Показувати, що бачу, бо мої німці думають, чи правду розказують по їхніх телевізорах. Але люди тут далі живуть своє життя, народжують, ходять до косметологів, святкують свята. Коли я приїжджаю в Україну, то Ліля завжди організовує мені б'юті години, записує мене до своїх майстрів, хоча я відмовляюся, говорю, що не на часі. Все ж я лежу у косметолога від Бога, яка вилікувала страшне акне у моєї сестри, яке не сходило роками. Тому я у хороших руках проконсультувалася по всіх своїх питаннях, а в мене їх, повірте, було багато. На мене чекає довге лікування і заміна всіх доглядових засобів. Тим часом Ліля прогулялася біля свого дому з дітьми, вони організували пікнік і запускали катери в озеро. Прибудинкова територія чудова, озеро, дитячі площадки, ліс. Я просто в захваті. Тим часом приїхав Лілін хлопець Гриша, він воєнний медик, показав дітям автомобіль, на якому вони возять поранених і як там все виглядає. Діти були трошки в шоці. Це наша перша ніч у Києві. Ми хвилювалися. Ліля говорить, що краще ночувати у них, тому що в них є підземний хороший паркінг, там можна сховатися. Тим часом не було ніякої тривоги, слава Богу. Ліля замовила з Гришею такі дуже смачні суші, рис і риба. Не знаю, знаєте, не знаєте, дуже вишукані, дуже смачні, я таких ніколи не куштувала. Потім ми випили ще трошки шампанського, розслабилися, і я заснула і бачила солодкі сни. Сподіваюся, що вам сподобалось. Від вас вподобайка, підписуйтесь, якщо ми з вами ще не знайомі. До нових відео.